Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми їли пару тижнів, ну, пару днів, коротше, назад, я дивився 10 днів назад від чізбургер від Чудо-Печі, а сьогодні у нас буде гамбургер від Чудо-Печі. Та, ось такий буде гамбургер, зараз я його підогрію в мікрохвильовці. Поїмо, оцінимо від Чудо-Печі цей гамбургер, добрий буде він чи не добрий. Тому такі справи, дружні, let's go до заставки цього відео. Погнали, прореагуємо. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти гамбургер. Напівфабрикат швидко заморожений хлібобулочний виріб високого ступеня готовності. Коротше, гамбургер. Тако, від... Чекай. Гамбургер від Чудо Печі, печі, печі. Давайте я відкрию. І ми з вами його, коротше, прореагуємо. Так, я його розігрію, коротше. Та, ось такий він. Коротше, я пішов розігрівати. Зараз ми його скуштуємо, та. За секунду він у вас перед екраном буде вже зігрітий, та. Коротше, вже розігрів. Та, давайте пробувати, дружні. Так, let's go. Ось такий тепленький наш гамбургер. Поїхали їсти. А це смачніше за цей чізбургер. А це що таке? Тут ще якесь яблучко вони дали. У морку. Тут ще якийсь сир є. Коротше, таке добре. Це смачніше. За це. За чізбургер. 40 гривень коштує.
Ну добре, я як колеса там це.
Добрий дуже.
Не до кінця розігрів. Бо ще трохи тут прохолодне, але вже як є, так є.
Добре, я кидаю, я потім я все поміняю.
Добре, я цьому гамбургеру можу поставити 9 балів, реально смачно. Але я би хотів окремо прореагувати булочку. Давайте окремо булочку. Ну, булочка на 8, та. Котлета. Котлета, так. Котлета добре на 10. Морква. Морква. Ну, на 7 балів, таке собі. Тут ще якийсь кетчуп є. Таке, ну загально на 9, та, смачно. Добре. Тут намальовано, що морква на котлеті і цибуля. Слава Богу, що цибулі тут не було. Це лише просто малюнок. Добре. Дуже смачно. Запитайтесь, чому не 10 балів? Ну на 10.
Я думаю, що на 10 ще є ці з Макдональдса, знаєте, бургери. У мене запиталися у коментарях моя підписниця, чи які бургери твої самі найлюбиміші. У мене їх безліч. Я не можу назвати конкретно бургер, бо у мене вони безліч багато. І з Макдональдса є, і такі. О, бачите, Чудо Піч вже сподобалось. То багато бургерів з ларька може сподобатися. Хоча з ларька там на 8 балів всього лиш, що з ларька не дуже, та. Але так, то загалом теж Чудо-Піч мені дуже сподобалося цей гамбургер. Та. Я поставив 9 балів, але 10 не ставив, бо я знаю, що за Чудо-Піч є смачніші гамбургери. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Побачимось, та. Бувайте. Добрий бургер. Та. Ой. А що це? Чекайте.